Розглянемо варіант примикання фундаменту тераси до основного фундаменту будинку на прикладі проєкту Д Т п'ять, який у вас є змога придбати по дуже доступній вартості за посиланням під даним відео. Існують десятки варіантів фундаменту тераси. В нашому випадку це стовпчатий фундамент з балками ростверку. Поверх балок заливається плита, як основа для підлоги самої тераси. Стовпчатий фундамент приймає і передає навантаження з частини тераси на ґрунт через розширені подушки. Конструкція фундаментних стовпів може бути різною. Тут не принципово, головне, щоб вони виконували суть передачі і розподілення навантаження на ґрунт. Інша частина навантажень тераси може передаватися як через такий самий стовпчатий фундамент, так і просто через балки ростверку на фундамент будинку. І в першому, і в другому випадку нам потрібно прив'язати фундамент тераси до будинку. У випадку одного ряду стовпчатого фундаменту на дане з'єднання діє більше зусилля, ніж у випадку двох рядів стовпчатого фундаменту. При влаштуванні другого ряду потрібно звернути увагу на те, щоб він не вплинув негативно на несучу здатність фундаменту будинку, тобто не підкопати сам фундамент будинку. З'єднати ростверк з фундаментом будинку можна, залишивши арматурні випуски з основного фундаменту, попередньо загнувши їх на момент встановлення опалубки і заливки бетону, і розігнути після демонтажу опалубки для подальшого заведення у ростверк тераси. Випуски можуть бути з прямих стрижнів арматури і можуть бути з гнутих елементів. Для прямих стрижнів необхідна мінімальна довжина анкерування становить сорок діаметрів. Наприклад, для стрижня діаметром дванадцять міліметрів загальна довжина повинна бути мінімум дев'ятсот шістдесят міліметрів, чотириста вісімдесят в тілі основного фундаменту і чотириста вісімдесят у ростверку тераси. В даній ситуації для нижніх двох стрижнів немає фізичної можливості прямого анкерування на чотириста вісімдесят міліметрів, оскільки ширина стрічки триста міліметрів. В такому випадку є наступні варіанти. Можна використати П-подібний елемент з прямими випусками, окремі прямі стрижні загнуті в тіло стрічки, або залишити менше анкерування прямими стрижнями, і цей варіант може підійти у випадку, якщо в зоні двох нижніх стрижнів стискаючі зусилля. Це показує розрахунок. Універсальний спосіб – це П-подібні елементи або П-подібні елементи із загнутими кінцями. Це трошки покращує їх анкерування. Якщо армуємо гнутими елементами, то довжина анкерування може бути меншою. Ось приклад з детальними розмірами. Також існує спосіб без попередньо закладених випусків. В такому варіанті ми використовуємо хімічні анкери. Для анкерування нам не потрібно дотримуватись правил довжини сорока діаметрів арматури. Хімічний клей працює значно краще, ніж звичайне анкерування. Отвір для хіманкеру може бути довжиною від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, а випуски у ростверк ті ж сорок діаметрів стрижня, тобто чотириста вісімдесят міліметрів для арматури діаметром дванадцять міліметрів.
Також перед заливкою бетону в місцях примикання ростверку рекомендую вибити невеликі заглибини у фундаменті будинку. Це значно додасть надійності з'єднанню, оскільки ми отримаємо передачу вертикальних зусиль через бетон, а не через арматуру. Арматура практично не буде працювати на зріз, а балка ростверку буде фактично обперта на фундамент будинку. Дане заглиблення можна передбачити на етапі заливки фундаменту будинку, виконавши у місцях примикання ростверку вставки з пінопласту або дерев'яні короби. Мінімальна величина заглиблення повинна бути сто міліметрів. Задня стінка заглиблення може бути вертикальною або під кутом у сторону збільшення площі опирання ростверку тераси на фундамент будинку. Після заливок балок ростверку виконуємо влаштування плити. Плиту і ростверк можемо також заливати за один раз. Іноді в проєктах я виконую ще один ростверк по краю плити, для того, щоб оперти плиту по чотирьох сторонах. В більшості випадків це не є обов'язковим. Край плити не примикає до будинку. Між ними терморозрив із екструзійного пінополістиролу. Примикання здійснюється тільки через балки ростверку. Якщо ви придбали даний проєкт Д Т п'ять і у вас є бажання перенести терасу на іншу сторону будинку або зменшити її розміри, то ви можете скористатися порадами з даного відео. І зробити це самостійно або замовити в мене додаткову послугу з перенесенням або зміни розміру тераси. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях. При наявності часу і можливості буду відповідати. Якщо відео вам було корисним, буду вдячний за вподобайку. Ще більше корисної інформації у вигляді креслень на моєму Patreon аккаунті. Хочете знати більше? Підписуйтесь. До зустрічі!